Так, про що будемо сьогодні говорити? От чому жінки часто вибачаються за власні бажання, да? От про це я хочу поговорити. Чому о, жінки часто вибачаються за свої бажання? От хочу там зробити такий вам швидкий тест. От скажіть зараз собі вголос. Я хочу піти в дорогий ресторан. Да? От скажіть кожна собі. Я хочу піти в найдорожчий ресторан. Що ви зараз відчули, коли сказали? Ви відчули дискомфорт? Ви відчули сором? Чи, можливо, ви е, відчули бажання таке додати, а можна і в кафешку, в налівайку? М? От ще раз скажіть, я хочу подарунок. Я хочу уваги. М? Я хочу, щоб він приїхав до мене, а не я до нього. Відчула, в якій я піду сукню. Бомба. Да? От що ви відчуваєте? От що всередині, коли ви... Угу. Що там всередині? Є відчуття, що ви забагато просите? Є відчуття, що ви дуже вимоглива жіночка? Є таке відчуття? Є відчуття, що треба бути скромнішою? Дякую, Дмитро. Є відчуття, що треба бути скромнішою? М? Якщо є, це і є проблема. Тут проблема. Угу. Дивіться, тому що потрібно зрозуміти, ви не просто озвучуєте свої бажання. Ви ніби, е, верніше, ви не просто не озвучуєте свої бажання, ви не просто не озвучуєте своє бажання, свої бажання, а ви за них вибачаєтесь, що ви хочете. Навіть собі. Угу. Молодець, Тетяна, молодець, да? Навіть собі, да? І от сьогодні я хочу, щоб ми розібралися, звідки це береться, звідки це взялось у вас в голові, да? І найголовніше, як це зупинити, да? Тому що поки ви вибачаєтеся за свої бажання, да, то ви їх ніколи не отримаєте. Ось що саме цікаве. Поки ви за них вибачаєтеся, ви їх ніколи не отримаєте. Да. І чому це відбувається?
Дивіться, давайте розберемось. Коли ви говорите, вибач, а можна я щось там попрошу? Да? Що насправді у вас в голові відбувається? От подумайте, да? Отам сидить таке внутрішнє переконання, що мої бажання – це великий тягар для інших людей. Як же мій ніщийоб поведе мене в ресторан? Да? Да. І дивіться, е- що ще? От повторювати треба, да, повільно. Мої бажання – це тягар для когось. Чому? Розумієте? Чому? Е, дивіться, ви е, не думаєте, що ваші бажання неправильні. Ви не думаєте, що ваші бажання неправильні. Привіт, Леночка. Ви думаєте, що сам факт того, що ви щось хочете, це вже проблема. Сам факт того, що ви щось хочете, це проблема, да? Що ви створюєте для когось незручності. Що ви створюєте для когось незручності. Або що ви дуже забагато просите. Угу. Да? І е, що ви можете і без цього прожити. Можна ж прожити і без дорогого ресторана, і без красивої сукні. Можна ж прожити. Для чого хотіти стільки багато, да? І от звідки це до нас прийшло? Тік-ток, ставте лайки. Звідки це до нас прийшло? Знову ж таки, опускаємося в дитинство. Тік-ток, ставте лайки. Опускаємося е, в дитинстві. Угу. Е, згадуємо, коли ви хотіли нову іграшку, а нам говорили, е, не, не вередуй, не капризничай, у нас немає грошей. Да? Коли ви хотіли уваги, вам говорили, не заважай мені, мама зайнята. Да? Коли ви хотіли обійми, вам говорили, не будь нюнею, не приучай дитину до рук, не привчай дитину до рук, да? І що ви зрозуміли? От тоді в дитинстві ви зрозуміли, що ваші бажання – це проблема, да? І якщо ви щось хочете, то ви створюєте комусь проблему, ви втомлюєте інших, да? Мама ж втомлена. Ніби ви стаєте для когось тягарем. Угу. І от тепер у свої двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років ви досі у це вірите, да? Ви досі в це вірите, да? Але є ще один рівень насправді, да? Коли е, ви вибачаєтесь за свої бажання, тому що, знаєте чому? Тому що ви боїтеся відмови. Вибачаєтеся за бажання, тому що боїтеся відмови, да?
Дивіться, як мозок наш працює. Якщо ви озвучуєте своє бажання прямо, то, то вам можуть відмовити, да? То вам можуть відмовити. А якщо вам відмовлять, то це буде доказ того, що ви справді нічого не варті. Що ви справді нічого не варті, розумієте? А якщо ви заздалегідь применшите свої бажання, додасте «вибач, а вибач, будь ласка», або «ну, якщо можеш», да? То ніби і відмова буде не така вже болюча, і відмова вже буде не така болюча, да? Угу. Тому що ви вже самі собі відмовили. Ви самі вже собі відмовили, да? Ще до того, як це хтось зробив інший. Ще до того, як хтось це інший зробив, да? І це, знаєте, як називається? Це е, називається самозахист через самознецінення. Самозахист через самознецінення, да? І це дуже руйнує е, життя. Це дуже руйнує життя, да? І от давайте розберемося, де ми навчилися вибачатися за себе. Де ми навчилися вибачатися за себе. От давайте конкретно. Де ми цього гамна собачого поднахваталися? Де ми цього гімна нахваталися, да? Ну, перше місце – це, звісно, родина. Добрий день. Перше місце – це, звичайно, родина, да? Коли мама сама собі нічого не дозволяла, да? Мама, яка жила тільки для дітей і для чоловіка, да? І говорила, мені нічого не треба, мені нічого не треба, да? І ви це бачили, да? І ви це записали собі в голові як норму. Записали собі як норму, да? Або навпаки, да? Батько, який лютував, коли мама щось просила в нього, да? І він говорить, тобі всього мало, тобі завжди щось треба. І от ви зрозуміли, що якщо ви будете просити, е, да, Іва, привіт. І е, ви зрозуміли, якщо ви будете щось просити, то ви будете поганою. Ви будете поганою, да? Друге місце, де нас навчили, це суспільство. Суспільство, да? Скромність прикрашає жінку. Йоб вашу мать, в якому місці, скажіть, пожалуйста, дівчонки, в якому місці скромність прикрашає жінку? Може, деко... отут на декольте таке кольє повісить з діамантами? Де обоссана скромність прикрашає жінку? От, от я хочу понять, ви знаєте місце, де вона прикрашає? Скажіть мені, бо я не знаю. Не будь вимогливою, не будь вимогливою до чоловіків. Бери ніщеброда, який є, такий є. Єсть мужик в хаті, і на том спасіба. Не треба багато вимагати від нього. Не треба. Ото обсикається, нічого страшного, помиєш. Не будь вимогливою.
Далі. Хороша девочка не капризничає. Хороша девочка не капризничає. Анекдот, да? Да, конечно. Хороша девочка – це та, яка нічого не хоче. Та, яка нічого не хоче. От вона от дуже є удобна девочка на самом деле, да? Яка завжди каже: "Окей, та нема разницы, нормально. Як ти рішиш, так і буде". Да? От така зручна, дуже зручна. От така девочка всім нужна. А хер вам, а хер вам. От я ж на Тіктокі знайшла, мені скинула е, моя е, Наталочка Доміна короля нищебродов. Я його відео дивлюся, я, я блядь, обсикаюсь, девчонки. Я зараз буду свої рілси, ответы на його відео давати. Бо там, ну, от король нищебродов просто дає наставлення, напутствие нищеёбам е, божественні. Мені так нравится, я, я всцикаюся. Ну, от здесь королевський нищеёб оказується, да? Так ось, продовжуємо. Хороша дівчинка – це та, яка зручна, якій нічого не треба. Вона ще сама всім все дасть. Да? А третє місце, де нас цього навчають, да? Попередні відносини з вашим ніщером обосраним. Попередні відносини з вашим їбаним ніщебродом. Да? От згадайте свого першого чоловіка чи вашого першого ніщера. Да? Коли ви говорили, що ви, наприклад, хочете більше часу разом проводити, а він назвав вас нав'язливими. Да? Коли ви говорили йому, що хочете подарунок, а він сказав, що ти меркантильна, блядь. Додуматься сьогодні подарки просить. Ти тільки про гроші. Про гроші. Тебе в цій житті нічого не інтересує більше. Тільки гроші, гроші давай. Дівчата, я хочу ваш, блядь, лозунг був по житті, блядь. Гроші давай, сука. Все. Отакий лозунг у вас має бути. Да? Далі, коли ви сказали, що ви хочете якось кексу по-іншому, то він обідився. Бо він і так тільки вміє. А мені казав, що я марнотрат. Ну, звісно, да? Коли ви сказали, що ви хочете кексу якось інакше, він обідився. Бо в нього та пісюлька і так еле дергається. Дринь, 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 все. А тут ти ще хочеш якось по-іншому, то ти обідила його, малыша такого? Ну куди? Ти що зробила? Обіжаєш. А далі чому ви навчилися? Да? Ви навчилися замовчувати, тому що кожного разу, коли ви озвучували свої бажання, вас за це карали. Да? Емоційно карали, мовчанням, звинувачували вас в чомусь. Да? І тепер ваш мозок захищає вас. Да? Не кажи, що ти хочеш. Так безпечніше. Понімаєте?
І ось зараз ви тут. Да? Вам плюс-мінус тридцять п'ять років, да? Ви не можете просити чоловіка забрати вас з роботи. Ви не можете сказати, що хочете в ресторан, а не додому йти їсти. Да? Ви не можете е, визнати, що вам дуже важливі подарунки. Да? Тому що вам соромно. Вам соромно. Але от давайте я вам правду скажу, дівчата. Вам насправді навіть не соромно, вам страшно. Вам страшно. Да? І от що я хочу сказати, це найважливіше насправді, да? Що а, відбувається, коли ви постійно вибачаєтеся за свої бажання? Що відбувається, коли ви постійно вибачаєтеся за свої бажання? Перше, да? Перший наслідок, да? Ви притягуєте постійно тих, хто не хоче у вас вкладатись. Постійно. Да? Тому що чоловік бачить, вона сама собі не дозволяє просити, то їй можна нічого й не давати. Їй можна нічого й не давати, да? І от ви думаєте, що вас скромність прикрашає? Ви думаєте, що скромність вас прикрашає? Серйозно? Ні, малишки, ні. М-м. Вона, вас знаєте, що вона робить, скромність? Вона вас здешевлює, здешевлює, да? Чоловіки не поважають жінок, які нічого не хочуть. Угу. Вони таких жінок використовують просто. Або срані ніщеброди використовують таких жінок. Все. Далі, який наслідок, коли ви не бажаєте? Чому ми боїмося бажань, говоримо? Далі, який наслідок? Ви накопичуєте образи. Ви накопичуєте образи. От ви не сказали, що ви хочете в ресторан. Ви пішли в кафе, да? Ви не сказали, що ви хочете подарунок. Він і не купив. Да? Ви не сказали, що хочете кексу якось по-іншому. І все як обично. Да? І от що ви робите? Ну, ви ображаєтеся просто всередині. Да? Десь глибоко всередині ви ображаєтесь і думаєте, що якби він мене справді любив, він би здогадався. Якби він мене справді любив, він би здогадався. Да, вигорання як жінка, да? Але ні, дівчатки, ні. Чоловік не телепат, к сожалению. Чоловік не телепат. І е, поки ви не скажете, він не узнає. Він не узнає. І далі, які ще наслідки? Ви втрачаєте себе. Ви втрачаєте себе, да? Тому що рік за роком ви проживаєте не своє життя. Рік за роком ви проживаєте не своє життя. Да? Ви ходите туди, куди не хочете ходити. Їсте те, що ви не хочете. Займаєтесь сексом навіть так, як не хочете. Да?
І от в один момент ви прокидаєтеся і не розумієте, блядь, а я хто взагалі? Я для кого живу? Я про що? Хто я взагалі? Да? Тому що все, що було ніби ти, те, що було дійсно про тебе, ви заховали в собі його, да? Під якимись словами «вибач», якщо можна, то мені без різниці. Все, що було про вас, ви, ви закрили в собі, сховали його. Да? І знаєте, що от най- найстрашніше? Знаєте, що найстрашніше? Що потім згодом ви перестаєте відчувати свої бажання. Ви перестаєте відчувати свої бажання, да? І коли вас уже питають, от що ти хочеш? То ви вже тоді і справді не знаєте. Ви тоді вже і справді не знаєте. Ви стільки років собі це все закривали. Ви не знаєте вже. Да? Тому що скільки років ви собі говорили, не треба, мені не треба, ні. Що ви вже оцей канал хотіння відключили. Ви відключили цей канал, да? І от важливо, щоб ви зараз зрозуміли, що вибачатися за свої бажання – це не про скромність взагалі. Добрий день. Це про зникнення. Про зникнення вас, да. І окей, ми узнали зараз свою проблему. А що нам робити з цим, да? Як нам навчитися не вибачатися взагалі за те, що ми хочемо, да? Перший крок, дівчата, це дозволити собі хотіти. І багато. Дозволити собі хотіти дуже багато. Перший крок, він самий важкий насправді, да? Перший крок дуже важкий. Просто визнати, що у вас є бажання. Де вони? У вас є бажання, де вони? Угу. Не потрібно зразу їх озвучувати чоловіку, поки що, да? Просто дозвольте навіть самій собі відчути їх. Що я хочу? От зробіть список, а що ви хочете? Сядьте, візьміть блокнот і напишіть, що я насправді хочу. От пишіть все. Пишіть все. Навіть те, що здається вам якимось дурним чи смішним, пишіть. Я хочу квіти кожного тижня. Я хочу, щоб чоловік писав мені першим. Да? Е, я хочу в дорогий ресторан. Я хочу новий телефон. Да? І не потрібно самі себе робити цензуру. Це тільки для вас ви зараз пишете всі свої бажання. Не треба включати цензуру. Да? Тепер другий крок. Виберіть, заберіть взагалі оце слово «вибач» з своєї мови. От тепер ваша тактика. Да? Коли ви хочете щось сказати, То починайте відслідковувати це ваше слово «вибач». Там, е, вибач я, вибач, можна я, вибач, що заважаю, да? Вибач, що це забагато. От зупиняйтеся зразу в цьому місці, да? І переформульовуйте, да? Переформульовуйте. Не вибач, можна води? Извините, пожалуйста, можна води? Що, где, блядь, извините, пожалуйста? Убирайте вибач. Да? Просто дай води, пожалуйста. Ви навіть в цьому себе відслідкуйте, да? Не, не треба говорити вибач, що заважаю. А скажіть, в тебе є хвилина? Навіть в таких простих речах. Розумієте? Тому що потрібно дуже зрозуміти, що ваші бажання – це не вибачення. Не вибачення, да? Це запит ваш, ваш запит. І от починайте з малого. Да? Не одразу потрібно просити у чоловіка діаманти. Починайте з простого. Я хочу каву з якогось там закладу. Я хочу, щоб ми туди пішли. Да? Я хочу цей фільм подивитися. Да? І ось без цього, якщо тобі не важко, без цього, без а, а можна і інше? Ні, ви чітко, спокійно. Госпожа, можна колишнього отпиздить батогом? Конечно. Обязательно. Обязательно. Танюш, я разрешаю. Чітко, спокійно, без вибачень, да? І от е, далі. Ви також повинні прийняти можливість відмови, да? Найстрашніше, насправді, що вам можуть сказати, це ні. І що я вам хочу сказати? Це нормально. Це нормально. Відмова, насправді, це не доказ того, що ви нічого не варті. Відмова – це просто інформація. Просто інформація. От якщо ви будете восприймати відмову як просто інформацію, то вам стане легше жити. Понімаєте? Якщо чоловік систематично ігнорує ваші бажання, то це не про вас. Це про те, що він взагалі не той чоловік, що вам потрібен. Понімаєте? Тому що правильний чоловік, він радий, коли ви щось хочете. Правильний чоловік, він радується, коли ви щось хочете, да? Тому що він тепер знає, як вас можна порадувати. Правильний чоловік радий. Да, і от дивіться, е, я знаю, що це буде спочатку для вас страшно, тому що після стількох років вибач, Важко просто взяти і сказати «я хочу». Але, але, дівчонки, от дивіться, те, що ми з вами сьогодні розібрали, насправді це тільки верхівка, да? Тому що проблема не в тому, що ви говорите. Проблема в тому, як ви себе відчуваєте. Як ви себе відчуваєте, да? Тому що поки от всередині вас сидить переконання, що я не маю права хотіти, да, то ви можете скільки завгодно тренувати фрази, да? А от стан ваш не зміниться. Бо це не про фрази, да? І от саме тому у мене для вас є курс, багато хто на нього зайшов, хто ще не зайшов, я раджу. Курс «Я цінність». Він мега потужний, там багато еріксоновських практик і глибокий дуже метод відновлення своєї самооцінки, самоцінності, динамічної я концепції. Да? І там ми працюємо насправді не з поведінкою, а от зі станом же ж самим. Да? Ми йдемо в корінь сам. Звідки от взялося це, що я не варта, що мені е, не можна, да? Що я не маю права. Цей курс «Моя мрія». Буде колись, да? Що я не маю права. І от ми там міняємо, да? І от що ви отримаєте на курсі «Я цінність»? Взагалі, розуміння, це мега потужний курс. Да, Леся, дякую, він дійсно потужний, да? Розуміння своєї справжньої цінності, да? Не як якусь е, концепцію, а взагалі як відчуття. От здорові кордони, без конфліктів, е, без скандалів, розумієте? Вміння озвучувати свої бажання спокійно, з гідністю. Да? Оцей стан «я можу обирати». Я можу обирати. Не мене вибирають, а я можу вибирати. Да? І це взагалі не про те, щоб стати якоюсь вимогливою стервою. Ні. Це про те, щоб перестати вообще вибачатися за своє існування. Да? Щоб ви могли сказати «я хочу», почекай. І взагалі сором не відчувати за це, да? Ось про що це, да? Тому що якщо ви відчуваєте, що це про вас зараз в даний момент, я вже два дні слухаю «Я цінність», і в мене геть інший стан. Да, да. Да.
Якщо ви відчуваєте, що це е, про вас, да, то ви, е, посилання буде е, на курс буде під ефіром і в Ютубі, і в Телеграм-каналі. Да? І я виставлю також у моїй е, інсті. Да? Тому що е, от дуже важливо, дуже важливо, щоб самоцінність була. Якщо немає самоцінності, так ми далі рухатись не можемо. Ми далі рухатись не можемо нікуди, не в гроші, не в стосунки. Насправді нікуди, не в бізнесі. Якщо немає самоцінності, ну це ж насправді платформа наша, фундамент. Якщо немає своєї цієї розуміння цінності, ми нікуди не можемо рухатися. Не в стосунки, не в, не в їбаки, не в деньги, нікуди, дівчатки, нікуди. Да? І, але якщо ви не готові ще зайти на курс, да, бо він е, дуже дорогий, дві тисячі гривень це, звісно, потужно. Е, якщо ви поки не готові, цей курс мене роздуплив. Угу. Це теж нормально, да? Починайте з малого, от з одного кроку. От сьогодні просто скажіть собі фразу, якусь без вибач. Одну, блядь, фразу. Є люди просто з динамічною концепцією, просто вибач, блядь, за моє існування, да? Тому що потрібно розуміти, дівчата, ви маєте право хотіти. Ви маєте право просити. Ви маєте право отримувати всі блага. Не тому, що ви щось зробили, тому що ви просто єсть. Понімаєте? От що важливо, ви просто єсть. Угу. А я вам дякую, що ви були зі мною в цей обідішній час. Бережіть себе. І ще раз скажу, курс на посилання я цінність ви отримаєте в телеграм-каналі і в Ютубі також, да? Все, мої хороші, цілую вас, люблю і обіймаю. Гарного вам дня. І до вечора.